Від теорії до практики, відцифрувати дослідницькі матеріали, упорядкувати експонати та стародавні артефакти, що знаходяться у фондах закладу. Все це власноруч в рамках проходження практики роблять студенти факультету історії університету імені Мечнікова в Одеському археологічному музеї. Хлопці та дівчата із захопленням занурюються у свою справу.
З плівок ми робимо сканування, і цифрові копії зберігаються в нас вже на комп'ютері. Приємно більше бачити якісь фото співробітників, тобто людей, їх побут, їх якісь робочі моменти, як вони працювали, де розкопували, в яких місцях працювали і так далі. А при цьому і цікаво також побачити артефакти і методи та технології, за якими вони це все робили у сімдесяті, вісімдесяті роки в Болгарії, у нас в Одеській області і так далі.
Поки одні студенти оцифровують документальні матеріали щодо багаторічної дослідницької діяльності музею, а також за необхідності фото чисельних експонатів з фондів закладу, інші упорядковують та звіряють дані каталогів.
Мені потрібно оцифрувати ідентифікаційні картки. У кожного предмета в фонді є свій паспорт. І е, наразі вони, да, у такому стані, це сімдесяті роки, здається, і мені їх потрібно, власне, відсканувати. От воно його фотографує з обох сторін і переводить у цифровий формат.
Для студентів факультету історії та філософії музейна практика є обов'язковою після закінчення другого курсу. Для майбутніх науковців це нові знання, а для музею – допомога.
Наші студенти можуть нам допомогти супершвидко цифровізовувати наші архіви і дуже цікаві матеріали, які в нас є. Вони сканують а, документи архівні, що стосуються якраз нашого зберігання колекцій в музеї, там інвентарні картки, і ми можемо максимально якісно потім зробити нашу базу даних.
Робочі архіви археологічного музею містять багато матеріалів, пов'язаних з діяльністю співробітників у різні роки, проведення чисельних наукових конференцій, археологічних розкопок, дані про стародавні місцеві краєвиди. Така практика для студентів сприяє отриманню широкого практичного досвіду, вважають в музеї.
Ми хочемо показати їм, і щоб вони на практиці відчули, як формується виставкова експозиція, що таке експонати, як правильно наповнювати вітрини, тому що це життя музею, і ми сподіваємося, що коли вони закінчать навчання, вони з задоволенням прийдуть до нас і будуть з нами працювати.
Роботи для студентів вистачає, незважаючи на те, що з початком повномасштабної війни археологічний музей зачинений для відвідувачів. Але невдовзі він відкриє свої двері, і перша виставка буде присвячена острову Зміїному.